З 24 лютого ворог щодня намагається знищити нас. Та українці незламні. Військові захищають нас на фронті, а українські бізнесмени захищають нашу економіку в тилу. За цей час сотні виробництв були релоковані з окупованих територій в інші міста України. Герої проєкту – українські бізнесмени, які своїм прикладом доведуть, що навіть під час війни є можливості для розвитку. Історії, що надихнуть вас зайнятись ділом.
Дякую вам.
Я Сергій Лиховида, і це проєкт «Діло буде» на телеканалі ДІМ. Вже за мить історія колишнього військового. Як вдалося втекти з окупації разом зі стадом кіз? Та як не опустити руки, опинившись на занедбаній фермі у новому місті? Історія нестримного бажання бути корисним Україні. Просто зараз. Слава Україні!
Героям слава!
Ха-ха-ха, Сергій!
<laughs> Сергій, <laughs> бачите.
О, дуже зручно!
Я Сергій Свириденко, мені 50 років. Я фермер з Донеччини, виробник крафтового продукту.
Свій бізнес Сергій заснував у 2016 році, повернувшись зі служби у зоні АТО. Вклав 50 тисяч гривень та розпочав виробництво крафтового сиру та м'ясних делікатесів. Після повномасштабного вторгнення перевіз 150 кіз на Волинь та відновив виробництво в орендованому цеху. Ви в Луцьку вже як давно знаходитеся?
З вересня місяця.
Скоро вже рік часу, як ви у Луцьку.
Скоро буде, да.
Що зараз у вас тут на Волині є?
Зараз орендований ковбасний цех, орендоване приміщення для сиру. Вдвоєм з компаньоном, який мене сюди запросив, мене Іван, ми тримаємо ту фірму, яка в нього була, там тримаємо кіз, починаємо власну сітку продаж, щоб воно все йшло, йшло, йшло. Ціна на нашу кисломолочну продукцію не дорожча, ніж відомі бренди, але ми стоїмо на тому, що продукт крафтовий, продукт без зайвих додавань.
Де ж я ті всі смаколики можу попробувати? Це ваше?
Дивись, отакий, да, отакий прицепчик, да.
Ну так що, йдемо?
Ідемо, ідемо, звісно, давно пора.
Йдемо? Ну так що? Добрий день.
Добрий день.
А мене Сергій звати.
Мене Ольга.
Дуже приємно, Оля.
Оля – це моя продавчиня, яка місцева, Луцька. Вона дуже швидко вивчила нашу продукцію.
То ви тут головна.
Да, сьогодні, да.
А ну уявіть, я покупець. Що ви перше предлагаєте покуштувати?
Є в нас оригінальна луканка, ну це не мій рецепт, це болгарський рецепт. Вона пахне шкарпетками. Це клас.
Шкарпетками?
Шкарпетками нормально, такий має запах шкарпеток.
Все життя хотів з'їсти шкарпетку.
<laughs>
Пробуйте,
Да, шкарпеток, м'ясну.
Це вона?
покуштуйте, да.
Житомирськими чую, то трошки затягує. Так 2 дні десь треба було ходити.
Тут іде свинина першого гатунку, сира в'ялиться, вносяться бактерії.
Так. А яка ідея того, щоб воно от як шкарпеточки підпахувало?
Це дають бактерії. Хамон ви їсте, він теж має такий.
Так?
Ну, а ви що, не їли хамон?
Я не з такої сім'ї.
Не. А, ну вибачте, вибачте.
Я з простішої трошечки. Ну, за здоров'я.
Да. <laughs>
Так. Дуже цікавий смак. Мені ніби рот заполонило якимось таким розходиться по всій ротовій порожнині.
Да, розходиться. Це дія бактерій, це, да.
Це бактерії. М'ясне, але не надто такий виражений смак м'яса з, як це, не з перчинкою, бо перця я там не чую, а з такою пікантною ноткою, я би сказав.
Да. Там в нас багато цього, кмину, по-перше, кмину.
Кмин. Я думаю, що це таке.
Там багато кмину. Да, так.
А ну кажіть мені, скільки та луканка коштує?
Ну, вона відносно недорога.
О!
430 гривень кілограм.
Що? Так, хто буде, хлоп? Ти будеш? Тримай. Тримай тобі, диви. Ой! Ну що? Ну, як, смачно? Ну, шкарпетки чуєте? Чуєте шкарпетки? Ну, все. А, як вдома. Скільки коштує ось приблизно такий вагончик?
Дивіться, це і машина холодильником, дякуючи ветеранському фонду, то я отримав грант. Молодці.
Тобто це фонд українських військових ветеранів.
Да, сплатив, так.
Я вже тако, ковбаски попробував.
Так.
Ну я ж, ну, кози, де вони?
Поїхали, покажу.
Ну так поїхали. То що, ми на цьому поїдемо?
На цьому, звісно, ну а на чому?
На цьому? Оце, я розумію, серйозний автомобіль. Як взагалі тобі прийшла ідея власного бізнесу?
Я якби був заточений на це з дитинства. Я городянин, да, але мені подобалось село, і в мене родичі практично всі в селі, да, і мені подобалась така штука. От 80-ті роки, да, м'ясо ж кожен день не їли, як зараз люди. У нас було м'ясо, ну, на раз на тиждень, в кращому випадку. От коли до родичів приїжджали в село, то в них було кожен день, да, бо своє. Оце мене дуже так подобалося. Це. В мріях своїх мріяв про фермерство. Якщо б не війна, то ніколи б я б цього не розпочав. Але війна почалась в 14-му. Може, хтось думає, що в 22-му ні, війна почалась в 14-му. Для мене вона почалась з новин захоплення Криму, потім з движення руського мира в моєму рідному місті в Донецьку, мітинги, протистояння, які не закінчились успіхом з нашого боку. Тому на початку червня довелося поїхати з рідного міста в село. Село Іванопілля, там у нас з дружиною була дача. Село, в принципі, тоді знаходилось в зоні влияння гіркінських цих покидьків. От, але село є село, вони там практично не показувались. Ну, то ми сиділи, Чекали чогось хорошого. Я дуже психував. Депресія була жутка, тому що, ну, дійсно здавалося, що все, капець, ну все. Це важко, дуже важко. Гірко, обідно, чому так? Ну так. Мислі тільки було про це, що воно буде, як же ж так. І думаю, що треба йти в військкомат. Тому що я мусю брати участь в звільненні нашої території. Думаю, зараз підемо за півроку Донецьк звільнимо, все їх викинемо і до побачення. Все закінчиться. Ну, чесно, постійно такі мислі були. Якраз набиралась четверта волна, і мене четверту волну так і определили. Страх був, ну страх такий, коли виїжджаєш, там не знаєш, будеш стріляти, будуть в тебе стріляти чи не будуть. Отаке. Очікування це важкий момент. А коли вже щось починається, воно вже нормально йде. Тоді ще було зі здоров'ям дуже добре все. Ну, дуже не дуже, але нормально. Тобто місце зробити. Кожну волну звільняли, в принципі, після року служби. Я прослужив рік і 3 місяці. У мене вже були плани робити ферму. Ми з жінкою обсуждали це все питання ще поки я служив. Як воно буде після мого звільнення. Ну і все, всі балачки потрохи перетворюються.
Ти можеш сказати, що от станом там перед 24 лютого 22 року, що твій бізнес був, ну, успішний?
Да, нормально прибутково.
Наскільки багато продукції вам вдавалося реалізовувати?
В грошовому еквіваленті ми вийшли на стабільні 500 тисяч на місяць і планували серйозно збільшити.
В той період життя, що ти міг собі дозволити?
Весь свій прибуток ми вкладали в подальший розвиток. На 22 рік весь мій бізнес можна було оцінити 5 мільйонів гривень.
Скільки ти втратив через повномасштабне вторгнення?
Ми якраз перед вторгненням два цеха ще доробили. Близько 200 тисяч пішло туди. Сіна заготовив для кіз, теж там залишив, нерентабельно його було вести. Ну, теж коштує. 4 тисячі тонн. Я там залишив десь 60 тонн. Матеріально це одне. А то, що втратив майбутні доходи, да, правильно ж так рахувати. Ну, це вже велика сума буде. Головне, я потеряв дуже багато перспектив. Вони забрали дуже великий шмат мого життя, яке я трачу на те, що я постійно преодоліваю труднощі, создані їми. Навіть зараз же не ненависть, ні. Ненависть треба заслужити. Кончені вони, та й все.
Хто з тобою до Волині приїхав?
Собака і коза.
А дружина?
Не виїхала. Ну, тобто вона виїхала, але в інше місце.
А чому?
Моя дружина їхати сюди не захотіла, саме сюди. Вона не захотіла, я захотів. Що було робити? Або по її, або по-моєму, да? Або кожен по-своєму. Ми вибрали кожен по-своєму.
Це ми вже приїхали.
Ну да, ферма там далі.
Це вже я зараз козочок побачу.
Да.
Я аж трішки хвилююся, я як на перше побачення йду.
Це що так?
Сергію, ти казав, що до повномасштабного вторгнення у тебе були великі плани стосовно масштабування бізнесу, стосовно розвитку бізнесу. Чи вірив ти взагалі, живучи там на Донеччині, будучи доволі близько до лінії фронту, так, що повномасштабне вторгнення почнеться?
Рахуй так, я це, можна сказати, знав. Все до того йшло, це так по моєму внутрішньому смисловому аналізу. Путін же ж не прийшов дійсно захищати русскоязичних, да? Правильно, він прийшов забрати всю Україну.
Ти пам'ятаєш той день 24 лютого?
Да. Прокинувся, стріляють, ми ж звикши до цього. Нічого такого особливого не побачив, поки не заліз в новини. А в новинах вже зрозумів, що відбувається.
Страшно було?
Ну, як сказати, ну такого шаленого страху не було, він у мене ампутірований. Що таке артобстріл, я знаю, тобто не понаслишки. У нас і раніше це було. Ну, стало більше, да, це я не спорю. Стало більше кожен день і дуже рясно. Але раніше це все одно було. Це з 14-го так.
Які твої перші дії були?
Зібрали сім'ю, дорослі діти, онуки та жінка, склали все на трьох машинах, вони поїхали.
Одразу.
Да, після 12 вони вже виїхали. Вони думали, що я поїду, але я відмовився, я сказав, ну, куди це все кидати? Кози, работники, тут сироварня, тут все це. Кози були в запуску тоді. Готувалися стати мамами. Під час розривів приймали ми пологи. Вибухи і коза рожає. Так а що це таке? Ну, план я мав бути тут до останнього.
Ти настільки прикипів до кіз, що вони, по суті, змусили тебе лишитися.
Ну так, до всього виробництва. Я люблю цих тварин. На сіні лежав біля кіз, дуже нормально. <laughs> Якби. Ще було холодно, зима. Я думаю, як йому тут тепло? Взяв, приліг, а да, звідти тепло, там навозик, все добре, все хорошо, воно <laughs> гниє і дає тепло. Там класно. Ну, не можу я все це покинути, да? Ферма, виробництво. Дійсно, є моє життя.
Який момент став переломним, що ти все ж таки вирішив, треба їхати?
Зніжалась торговля, все зніжалося. Я зрозумів, що за ці гроші, що ми зараз заробляємо, ми не витягнемо ні стада, нічого, ми не витягнемо. Просто піднявся і поїхав. Як було кидати? Отак, подивився і кинув. Ну, треба було покидати.
Бо нема за що триматися. Піднявся, поїхав і покинув. Це важко, дуже важко.
А як взагалі цей виїзд ти планував?
Місцевий фермер, він позвонив і запропонував переїхати до нього на його ферму. Я знайшов двоповерховий скотовоз, і моє все стадо влізло на другий поверх. А на перший поверх загнали трактор китайський і певну кількість інвентаря, обладнання. 150 тисяч мені обійшлось.
150 тисяч гривень.
Да.
А скільки часу ви їхали?
Добу. Спека, нема їди, нема води. Я думав, що хтось здохне по дорозі. Але по дорозі ніхто не здох. Коли приїхав, я радів, що вони от тут бігають, все нормально, бач, траву їдять, все хорошо, все добре. Потім почались проблеми. Почались нетипові дощі для Волині. Саме в вересні місяці, кожен день холодно і дощ, і дощ, дощ. Запасу сіна не було, тобто я змушений був їх годувати, пасти все одно в дощ, годувати травою мокрою, а це дуже погано сказалось на їх стані здоров'я. Прийшли зранку дві дохлих кози. Тоді я боявся, да, як заходиш на ферму і дивишся, чи всі живі, хто слабіше там здох, кого виходили, кого вилікували, кого не вдалося вилікувати. Я втратив 30% стада. Нічого ти не поробиш. Ну нічого не поробиш, ну не можна панікувати і як, ну як, ну будеш бігати вокруг неї. Ну побігай, ну може оживе чи що. Ну що зробити? Працюємо з іншими. Робимо так, щоб не дохли.
О!
О!
Дівчата які!
Да.
Кізоньки! Добрий день! Хочу таку холоса, солодушка, така малесенька, така гарнесенька. А ти ходи, а ти ходи, а не бійся. Одну зловив, а все, більше не йдуть. Їдять дівчатка, а я тут лізу з обнімашками. Зараз, в принципі, от вони гарно поїли, і ми можемо піти їх подоїти.
Подоїть, да.
Подоїти.
Мань, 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 мань. О, реакція є.
О!
Мань, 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 мань.
А що за мань? А що таке мань?
Мань, ну це на їхній козиній мові, а ну дай ходи сюди, тут багато смачного.
Мань, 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 мань.
Це ферма, яку придбав колись Іван, але тварин в нього не було, він мене запросив, ми приїхали і вже її отваринили.
Якщо порівняти з Іванопіллям, ти коли це побачив і те, що в тебе було там, наскільки тут все було гірше?
Тут все по-іншому. Ну і не такі комфортні умови життя, знов таки. Спочатку я взагалі 2 місяці со шлангом мився, так що.
А какать їздив на заправку зранку, мене там вже пізнавали.
Чи не було моменту, що якось опустились руки, що треба все починати, грубо кажучи, з нуля?
Да, страх був. Я думав про те, що я не потягну ані стада, ані нічого. Починають якби заново. Даже не про це складно. Це дуже складно.
Скажи, скільки часу пішло на те, щоб, от, в принципі, облаштуватись ось тут?
Облаштування продовжується.
Ага. Скільки людей в тебе зараз тут працює?
Тут три людини на смінку. Це доярка і пастух.
А якщо загально рахувати всю систему зараз?
Загально ще 4 чоловіка в цеху.
На виробництві?
Да, загально так.
Якщо говорити про зарплатню доярки, пастуха, які це в середньому суми?
Взагалі тут 250-350 гривень на день.
Так, ну слухай, оце я вже дивлюсь і згадую прям реально, як в мене в бабусі було. Теж така. О, я перший?
Да-да-да, проходь, звісно.
Такс.
Тут вони якби живуть, ночують. От тут в доїльне приміщення вхід.
Ага.
І вам тут вона вдома.
Можна? Так? О. Тут у вас все як трішки низько, але нічого.
Да.
Знайомте мене з Асею, я так бачу.
Ася.
Я тут працюю дояркою.
Ася – це молода дівчина, яка ще коли була дитиною, зі своєю матір'ю постійно приходила на нашу ферму в Іванопіллі. Приїхала на Волинь, вона зараз цю роботу вже знає, для неї вона не нова, вона прийшла просто і працює.
Ася, ну сьогодні я буду трішки, знаєте, таким, як це правильно сказати, студентом-практикантом. Я одразу звернув увагу на ось цей апарат, що він робить.
Він здоює кіз, так легше доїти. Тут вчитися нема чому.
Тут просто...
Так, і все.
Що нам потрібно робити? Розказуй.
Треба добре помити вим'я, бо від цього залежить якість молока.
Так.
Вмикати апарат і під'єднувати.
Давай.
Так, все.
А, треба відпускати. Добре, перепрошую.
Молоко йде, значить є.
Молочко! Тече молоко! Ой. Це?
Як для першого разу дуже непогано.
А скажи, ось це молочко можна попити?
Так, звісно, я зараз винесу.
Тоді я що, чекаю тебе на вулиці?
Так.
Супер. Це все, що ми надоїли оце вами?
Там більше.
Там більше.
Так.
За ваше здоров'я. Воно має бути таке солоденьке трішки?
Так.
Солоденьке. Ти тут працюєш менше року.
Так. Моя мати працювала ще там у Іванопіллі, Донецькій області. А потім, коли сюди приїхали, мені пан Сергій запропонував, не хочеш побути дояркою. Я согласилась.
Чому вирішили Виїжджати з Донеччини?
Бо жити стало дуже спекотно там. Сильно стало літати над головою. Прилітало метрів за 500, за кілометр. Ось. Ти йдеш по вулиці спокійно, а тут починають з неба отак метрів за 50 на тебе ракети сипатись. Якщо вона прилітає десь за пів кілометра, то ще можна побігти. А якщо прилітає десь за 50 метрів, то лягай і молись.
А скільки ви пробули на Донеччині після початку повномасштабного вторгнення?
Трохи більше року.
Як ти його пригадуєш, що це був за рік для тебе?
Було дуже складно. Це дуже все на психіку йде. Був страх, іноді була паніка, але якщо вона прильот, ну а що ти зробиш? Ти ж її не зупиниш ніяк.
Які емоції, які у тебе відчуття по відношенню до окупантів?
Вони не люди. Російські військові забрали багато чого. Найголовніше – дім. Місто вони не заберуть, це багато для них буде. До побачення. Ось була б воля, побувала б всіх.
Слухай, а що ж з цим молоком відбувається далі? От надоїли.
В холодильнику там ще стає утрішнє. Ми зараз докупи все це зберемо і повеземо туди на сироварню.
Я можу побачити, як відбувається процес виробництва, власне, у вас. Ведіть, пішли.
Пішли, пішли.
Це
Ковбасний цех. Це обладнання у мене орендовано разом з цехом.
скільки коштує оренда такого приміщення?
Недорого, я вам скажу, зовсім недорого.
Це більше 5 тисяч гривень.
Так.
Але менше 10.
Ну, більше. Ну, що ви зовсім хочете тут халяву тут мати? Ото я хочу опустити цю тему. Тут була просто деяка пиль, грязь, не побілена, ми побілили, вичистили. Цех певний час не працював, треба там переобладнати, там щось доробити. І оце ми робимо і далі продовжуємо.
Ну, знов я бачу тут якісь у вас ці, як його?
Що? Це сироварня. Сюди заливається молоко.
Скільки молока сюди залазить?
Нормально, 200 літрів. Ось пульт управління, керування. Тут ми задаємо необхідну температуру, необхідний режим. Вноситься закваска або сичужний фермент і витримує певний час. Тут продовження цеха, тут якраз, дивись, от Євгеній. Женя – це наш сировар, який приїхав на Волинь, працював у нас в Іванопіллі. Мені хотілося забрати своїх працівників, щоб вони були в безпеці. Ну, не всі поїхали, бачите, але хтось наважився на це.
Женя, привіт, привіт.
Здороваємося. Так, тепер вдягаємо перчатки. Да.
Рукавички, так? Давай, я візьму звідси. А ну розказуй, чим ти тут займаєшся, Жень.
Це качота, яка простояла, охолодилася, яку треба сьогодні покласти в розсол.
По суті, вона зараз без смаку, так?
Да. Да, вона ніяка.
Так?
Треба дістати з форми її, вивалюється.
Просто перевертати.
Да, вони просто вивалюються і отак.
Слухай, а можна я теж спробую, так?
Да?
А ну, оп, оп, о, вивалилося.
Тут знаходиться наша бадья з розсолом.
Ой, ё-моё! Чого так холодно? А ти просто шльопкаєш їх туди?
Да, просто вони кладуться там і плавають собі спокійно.
Виходимо звідси, напевно, бо так холодно, я не знаю, я вже замерз і чую, що ж тобі нормально?
Не знаю, мені нормально.
Ну, бо ти привик, а я людина така трошечки, знаєте, змерзлюк, змерзлюк. Мені треба оп, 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 оп. Ой, боже, як добре. Як давно ти тут працюєш?
Почав працювати в тому році, в вересні місяці.
Ти з Донеччини теж.
Да, з Донеччини.
І як ти той рік на Донеччині згадуєш, що це був за час?
Ну, не весело, я б сказав би. Я і під обстріли попадав.
А що це був за обстріл?
По мосту почали мінами гасити. Був я з другом. Йшли під мостом, і зверху пролунав вибух. Почали падати міни. Спершу сховались під мостом, потім побігли на автовокзал, щоб сховатися.
Що це за стан, коли от біля тебе взриваються снаряди?
Ті секунди, а смерті не думаєш. Ну, от реально не думаєш. Я йшов з найкращим другом, я думав спершу за нього, треба його кудись. Він як брат молодший мені. В українців дух реально сильний. Якщо так подивитися історію, що кожне століття війна, Україна, Росія. Ну, реально. 300 років війна, ви що, треба закінчувати. І мені здається, що моє покоління це поставить цвях на цьому, це закінчиться.
Працюємо на перемогу, донатимо, підтримуємо Збройні Сили України і підтримуємо українську економіку.
Да.
Жень, я тобі дуже дякую за цей цікавий досвід. На виробництві ще багато ремонтних робіт, але це не заважає Сергію виробляти неймовірні сири та смачнющі ковбаси. А запах який, я ледь стримався, аби не з'їсти все. Це потрібно спробувати кожному. Я ставлю це запитання всім, з ким доводиться зустрічатись. Чому, як ти думаєш, у тебе вийшло?
<laughs> Тому що я впертий. <laughs> І все. Серйозно, тут навіть не про мозги. Ну, впертість така, ну знаєш, ну, я в гороскопи не вірю, але я тілець і бик.
Угу.
Незважаючи на труднощі, з якими зіткнувся з релокації, ми продовжуємо працювати. Подяка за це нашим воїнам, які бережуть наш спокій.
Зараз бізнес намагається донатити на Збройні сили. Чи виходить у тебе це робити?
Так, виходить, попри все, ну, у нас, якщо були на сайті, бачите, у нас є така символічна знижка для військовослужбовців та їх родин 5% і 1% від оборота повністю по фірмам ми перераховуємо на Збройні Сили України.
5 порад підприємцям, у яких нібито от грошики десь підзбиралися, і вони десь вагаються, і може у цих 5 порад їх застимулюють все ж таки почати свій бізнес.
Щось є, так. Да. Перше, прорахуйте, наскільки ви можете.
Прорахуйте. Хоча б мінімальний, але бізнес-план.
Да, збит, саме головне.
Є.
Подивіться, промоніторте. Далі, подивіться.
Чи є у вас поблизу люди, поблизу саме, яких ви можете наняти?
Команду. Зібрати власну команду.
Команду, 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 зібрати команду. Так.
Угу.
Останнє вам точно скажу, будьте впертими.
Кажи.
Ну це точно, ну не плачте.
Ну, я скажу п'яте. От те, що я помітив сьогодні за тобою, любов до власної справи. Це як ти любиш тих кіз, той сир, ту ковбасу.
Ну, тоді, будь ласка, я повернусь, це перше якраз.
А воно так, знаєш, закриває цю всю.
Це перше воно закрило, бо без цього ну, не можна. Мені хочеться розвивати далі український бізнес, саме сільськогосподарський, саме таке натуральне таке виробництво. Чим я і займаюся.
Ну, а я впевнений, що з такими українцями, з такими донецькими бандерівцями у нас все буде добре, буде перемога.
Добре.
Ну і, як я люблю казати, діло буде, буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Бізнеси мають працювати, тому що це, по-перше, допомога на ЗСУ йде. По-друге, зараз важко людям, які виїхали з Донеччини, Луганської області і інших областей, яким треба робота, і такі бізнеси можуть надавати роботу.
Кожного дня ж уявляю, як наша країна перемагає. Тому потрібно ж працювати, звісно.
Бізнес – це підтримка економіки країни. Дуже багато ж України знищеної. Повинні тут, де можемо працювати. Найбільша мрія, щоб закінчилась війна. І щоб дітки наші не бачили війни більше. Ну, щоб вже сяяло нормальне, гарне сонечко над нами, ніхто не переживав, не плакав, не... Ну, щоб був мир.
Ви вже чули, що Сергій придбав автівку та пересувний торгівельний кіоск за грант від Українського ветеранського фонду. Ви також можете отримати допомогу від фонду для бізнесу, якщо ви є ветераном або близьким родичем учасника чи учасниці бойових дій, а також загиблих захисників. Наразі Український ветеранський фонд відшкодовує 20 тисяч гривень на купівлю товарів та обладнання, які необхідні для відкриття власної справи. Щоб отримати допомогу, потрібно зібрати пакет документів, який ви зараз бачите на екрані. Паспорт заявника із пропискою, виписку чи витяг із єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців чи ФОП, документ, що підтверджує статус ветерана, або документ, що підтверджує спільне проживання із ветераном до війни, свідоцтво про одруження чи свідоцтво про народження дитини, документи, що підтверджують купівлю після 24 лютого 2022 року необхідного обладнання, сировини чи транспорту для бізнесу. Далі залишайте заявку на сайті, який ви зараз бачите на екрані. Проект буде діяти до завершення воєнного стану, тож не бійтеся починати власну справу або продовжувати вже існуючий бізнес.